Я вас вітаю, мої хороші. Так, давайте дивитися. Сьогодні буде ще одна чарівна табличка. Вона буде набагато більша, ніж попередня. Відповідно, зараз ми це все діло розберемо. Картки, 15 частина, сьогодні в нашому телеграмі «Неправильні дієслова вчиться». Ну що, мої золоті, поїхали. Am 1. Mai, урок 43 сьогодні. Номінатив, акузатив und Dativ. Подивіться, будь ласка, що номінатив у нас є із закінченнями, то що чоловік. Це вже я написала, бачите, та воно розмите. Дивіться, в нас в телеграмі, де не розмите. Der nette Mann, ein netter Mann, kein netter Mann. Те, що ми вчили з вами вчора, так? Але ми розглядали тільки номінатив і акузатив. Den Mann, den netten Mann, einen netten Mann, keinen netten Mann. А зараз датів під'їхав. Dem Mann, dem netten Mann, einem netten Mann і keinem netten Mann. Дивимося в Neutral, середній рід, та сама пісня, гляньте. В жіночому роді der Frau, der netten Frau, einer netten Frau і keiner netten Frau. І в плюралі den Leuten, den netten Leuten, просто netten Leuten, тому що немає артикля неозначеного в множині, і keinen netten Leuten. Дивіться, мої хороші, правила. Es gibt immer einen typischen Buchstaben, ein Signal. Вчора ми розбирали з вами цей сигналь. Червоненьким вони всі виділені, ці сигналі. Es ist am Artikel oder am Adjektiv. Він є біля артикля чи біля прикметника. В акузативі чоловічий рід в усіх і в усіх формах в дативі прикметники закінчуються на «н». В плюралі в множині прикметник має додатково «н» або якусь сигнальну червону літеру. Знак оклику. Коли ми розмовляємо, то «н» або «ми» ставимо біля артикля, і тоді автоматично прикметник має закінчення «н». Ще правило з минулого року: присвійні займенники мій, твій чи ще, mein, dein, sein, ihr, unser, euer, ihr, ihr, працює як kein. Дивіться в табличку з kein. Табличку треба нам завчити, чому зараз я покажу. Вправа 1. Datum. Будемо писати дати. Am плюс Dativ. Wann haben, hatten Sie Zeit? Коли маєте, мали ви час. І бачите приклад. Am 12. Mai, 12 травня. Як ви скажете 2 листопада? Am 2. November. 3 січня, 4 січня, вибачте, am 4. Januar. Десь все в дативі. Am 10. August, am 3. Juli, am nächsten Sonntag, am übernächsten Freitag, am letzten Samstag, am nächsten Wochenende і am vorletzten Wochenende.
Переклад слів, сподіваюся, всі знають: nächste – наступне, übernächsten – за наступним, letzte – останній, nächstes – наступне, vorletzte – напередодні. Тобто vorletztes – це позавчора, виходить. Післязавтра übernächsten, а це vorletzte. Дивимося прикметники в датіві, закінчіть знов-таки правильною формою. Wir leben mit einem, побачили mit, Dativ, mit einem intelligenten Hund, тому що Hund якого роду? Чоловічого. Einer faulen Katze, пам'ятаєте вчорашнє? Тільки це вже Dativ з кицькою. Einem süßen Kaninchen, Kaninchen das ми з вами робили, а це вже Dativ. Und vielen kleinen Kaninchenkindern, множина. Ich gehe mit dem intelligenten Hund spazieren mit Dativ, mit der faulen Katze, mit dem süßen Kaninchen und mit den kleinen Kaninchenkindern geht das nicht. Дивіться, мої хороші, там, де множина, бачите, ось корисна табличка, ось вони закінчення «н», ось «м», ось «р», все працюємо в датіві. А тут у нас з вами буде завдання третє, eine Party, прикметники в датіві, означені, неозначені артиклі. Дивіться ще раз на іменники і їх рід. Ich komme mit einem netten Freund. Freund – це він. Kommst du mit deinem neuen Freund? Тут все Dativ, тому сюди закінчення буде «n», я бачу. Sie kommt mit einer spanischen Freundin, подружка. Kommt sie mit der schönen Frau aus Spanien? Frau, жінка. Ви дивіться, який артикль стоїть, означений чи незначений. Er kommt mit neuen Nachbarn. Це множина сусіди. Kommt er mit den neuen Nachbarn aus Frankfurt? Множина. Wir kommen mit einem kleinen Kind. Дитина, das. Kommt er mit ihrem kleinen Kind? Sie kommt mit einem sympathischen Mann. Чоловічий рід. Kommt sie mit dem sympathischen Mann aus Rom? Ich komme mit vier kleinen Hunden. Господи, чоловічий рід, множина. Nein, du kannst nicht mit den kleinen Hunden kommen. Множина, чоловічий рід. Ось у вас іменники з артиклями треба завчити. Я вам перекладу: Der Samstag – субота, die Party – вечірка, das Restaurant, die Freunde – друзі, der Freund – друг, das Fest – свято, der Job – англійською читаємо робота, der Juni – червень, die Arbeit – робота, die Firma Фірма, der Chef – начальник і das Gehalt – заробітня плата. Завдання наступне. Суміш уже Nominativ, Akkusativ і Dativ. Поїхали, мої хороші. Liebe Yvonne, am nächsten Samstag mache ich eine große Party. Ich feiere in einem schönen Restaurant und lade alle meine guten Freunde ein. Бачите, einladen розірвався, запрошувати. Also musst du kommen. Du kannst auch deinen neuen Freund mitbringen. Ich mache ein großes Fest, weil ich einen ganz tollen Job gefunden habe. Am 1. Juni beginne ich meine neue Arbeit bei einer sehr bekannten Firma hier in Düsseldorf. Ich glaube, mein neuer Chef ist nett, тому що праворуч стоїть. Ich habe ein gutes Gehalt und vor allem eine interessante Arbeit. Bis Samstag um 20 Uhr im Restaurant Abendrot in der Neuen Gasse 33. Viele Grüße, Alexandra. Чому так розставлені закінчення? Дорога Івонне, наступної суботи роблю я величезну вечірку, велику. Я святкую в гарному ресторані і запрошую моїх хороших друзів. Також мусиш ти прийти. Ти можеш свого нового друга взяти. Я роблю велике свято, тому що я абсолютно класну роботу знайшла. 1 червня починаю я мою нову роботу bei einem sehr bekannten в дуже відомій фірмі тут, в Дюссельдорфі. Я вважаю, мій новий шеф є милим, я маю хорошу заробітну плату і, перш за все, цікаву роботу. До суботи о 20 годині в ресторані Абендрот на Ноєнгасе 33. З великим вітанням, Олександра. Дивіться, на який прийменник стоїть, він дасть вам відмінок, який артикль стоїть, він дасть вам закінчення, і закінчення вам дасть ще і рід. Казку читаємо тепер. У нас є замок, принц, das Mädchen, ну і жаба, звісно, der Frosch. Ein Märchen. Будь, мої хороші. Es war einmal ein sehr schönes Mädchen. Жила собі мила дівчина. Es lebte in einem großen Schloss mit seiner lieben Mutter und seinem reichen Vater. Вона жила у великому замку зі своєю любою мамою і своїм багатим татом. Es hatte alles, вона мала все, aber es war einsam, але вона була одинока. Eines Tages machte die junge Frau einen langen Spaziergang durch den großen Schlosspark, denn das Wetter war wunderbar. Одного дня робила молода жінка довгу прогулянку по великому парку замку, так як погода була чудовою. Da traf sie einen sehr attraktiven jungen Mann. Там зустріла вона дуже привабливого молодого чоловіка. Er war ein Prinz, він був принцем. Der Prinz sprach sofort mit der schönen jungen Frau. Чоловік, принц, одразу заговорив, sofort – це одразу, із молодою, гарною жінкою. Sie fand den jungen Mann sehr schön. Вона знайшла молодого чоловіка дуже привабливим. Er war ein großer, sportlicher Mann. Він був високим спортивним чоловіком. Sie verliebten sich, вони закохалися. Also trafen sie sich am nächsten und übernächsten und überübernächsten Tag wieder. І наступного, і після наступного, і після наступного дня вони зустрілися знову. Am vierten Tag küsste der Prinz das schöne Mädchen. Четвертого дня принц поцілував гарну дівчину. Und als sie sich küssten, da war der Prinz plötzlich ein kleiner, grüner, hässlicher Frosch. І як тільки вони поцілувалися, тут став принц раптом, plötzlich, раптом маленькою, зеленою, потворною жабою. Ось вам і Situation. Так, мої хороші, це все у нас в Телеграмі. Розбирайте закінчення, не поспішайте перед тим, як запитати, а чому тут так? Тому що у мене дуже багато повідомлень, а чому? Подивіться на чарівну табличку. Подивіться, вона дасть вам відповіді Dativ, Akkusativ, Nominativ і артиклі, після яких вони вживаються. До завтра.